Викласти там в телеграм-канал чи ще.
Ні-ні-ні.
Секунди тікуть, коли пропаде скат.
Сиділи на, к- на СПшці, і вночі був артобстріл е, позицій кацапів, будемо так казати. І потім почули об... е, крики, е, хлопці хотіли здатися в полон. Ми е, прийняли рішення. Е, воз- е, Моя СПшка називалась «Хусік», сусідня СПшка називається «Аполлон». Вони замітили в тепловізор рух кацапів і відкрили по них вогонь е, з П К М. І вони почали кричати там: "Хлопці, ми сваі, не стрєляйтє!" Ми прийняли рішення взяти їх в полон, але нам е, наше як, руководство сказало, що хлопці, не рискуйте, була ніч, темно, що можуть кацапи якусь там херню придумати. Все, ми пили- е, зробили це, взяли під вогневий контроль, не підпускали. Вони сховалися в окоп, е, досиділи до ранку. І під ранок вони йшли на нашу позицію, вони скинули зброю, були тільки в бронежилетах, каска. Ми їх взяли в полон, вони почали зразу проситись там: "Не вбивайте". Ми їх нагодували, сало, сало, хліб, водички, на- покурили, часик з нами посиділи, поспілкувались, і ми передали своєму руководству. Чому? А матюкатись можна?
Можна.
Получили просто від артобстрілів. І все. І наші дрончики хорошо працювали. Вони вже, е, так з їхніх слів, вони поміняли Вагнер. Вони казали, що Вагнер їх кинув, а їх кинули якби на м'ясо. Вони б- сиділи на позиції їх четверо суток. І як вони казали, що ваші дрони вже каже, двадцять разів на голову скидали їм подаруночки. І вони хотіли відійти, а так як ми їх не пропустили, там їм треба було перебігти через посадку, щоб від одного до другого окопа там тридцять метрів, можна сказати, по відкритій місцевості. І чи що вони здались? Грязні. Кацапи, ну хто були? Блядь, захватчики нашої неньки України. Були напугані дуже, злякані, е, морально, психологічно подавлені. Таке, коли ти сидиш під артобстрілами, типу, в тебе якийсь, ну, гнів людський, от таке. Але коли вони вже почали проситися, ну, типу, як одна мені розумна жінка казала, коли ми йшли сюди захищати Україну, ну, саме головне оставатися людьми. Ми ж не, ми не хочемо вбивати, ми хочемо захиститися і все.